Доброго дня! З вами на зв'язку команда «Автоімпорт ЗТ». Сьогодні пропонуємо вашій увазі знову таки наш популярний електрокар Kia e-Soul дві тисячі двадцятого року виробництва в дуже класному такому дизайні. Комбінований чорний і червоний, то не є плівка, то є фарба фабрична. Дуже круто виглядає. Автомобіль дійсно вирізняється в потоці. Має максимальну батарею ємністю шістдесят чотири кіловат години, запас ходу п'ятсот кілометрів на одному заряді. Комплектація, можна сказати, близька до максимальної. Стан теж практично ідеальний. Можемо побачити по колу. На автомобіль встановили повністю нові літні шини без пробігу. Ще з пупиришками. Автомобіль має передні, задні парктроніки, камеру заднього вигляду. Сліпі зони асистент, безключовий доступ. Тут одразу нас зустрічає шикарний салон з комбінованими сидіннями шкіра плюс тканина, електрорегулювання сидінь, повний електропакет, складання дзеркал, преміальна акустична система Harman Kardon. Подивіться на стан авто. Все просто як нове. На автомобілю немає жодної пустого місця, де мала би бути якась опція. Повністю всі асистенти, сліпі зони, утримання в полосі, розпізнавання знаків, є адаптивний круїз-контроль.
Клімат-контроль, велика мультимедія, навігація з картами України, підігрів передніх сидінь, підігрів руля, автохолд, вибір режиму їзди, бездротова зарядка для вашого смартфона, стоянкове гальмо електричне, два ключики. Автомобіль в дуже охайному стані дійсно. Подивіться, скільки місця на задньому ряді. Просто величезний простір. Великий багажний відсік, який можна регулювати в зменшення, тобто полочку встановити на цьому рівні, і буде така собі ніша прихована, де можна тримати речі, які не кожного дня використовуються. Автомобіль йде з кабелем для міських зарядок та фабричним, фабричною зарядкою від мережі двісті двадцять. Камера заднього вигляду. Ось так авто виглядає з цього ракурсу. Автомобіль має повну сервісну історію, так як привезли ми його з Німеччини. Все прозоро, жодного Д Т П, жодного підкрасу. Кому треба, можемо вислати окремо відеозвіт з прибором. Отож, друзі, кому потрібна супер тачка, будь ласка, завітайте до нас на тест-драйв.